До семидесятиріччя Великої перемоги нашого народу над німецько-фашистськими загарбниками в Овідіопольському районному історико-краєзнавчому музеї був проведений захід, присвячений дітям тієї страшної війни, який мав назву «Всім дітям війни присвячується». Його організаторами стали директор музею Катрук Світлана Альбертівна, директор будинку культури «Слава» Катрук Ігор Іванович та художній керівник будинку культури «Слава» Біла Катерина Олександрівна. Їхніми помічниками у цьому заході стали учні Овідіопольського ен ве ка імені Шевченка, які є учасниками гуртка художнього слова. Година пам'яті, наче реквієм за загиблими юними свідками найстрашнішої війни у світі, перетворилася на спектакль скорботи. Театралізовані музичні постановки, віршовані виступи дітей постійно супроводжувалися документальними відео та фотоматеріалами. Спостерігати за тим, що відбувалося в залі, без сліз на очах було просто неможливо.
Дети войны набивались в теплушки открытые. Дети войны хоронили игрушки убитые. Никогда я забыть не смогу крошки хлеба на белом снегу, крошки хлеба на белом снегу. Вихрем огненным черным вороном налетела нежданно беда. Разбросала нас во все стороны, с детством нас разлучив навсегда. Дети войны в городках, деревеньках приветчаты. Дети войны нас баюкали русские женщины. Буду помнить я тысячи дней руки добрых чужих матерей, руки добрых чужих матерей. Застилала глаза ночь кромешная, падал пепел опять и опять. Но спасением и надеждою нам была только Родина-мать. Дети войны стали собственной памяти старшими, наши Сыны этой страшной войны не видавшие, пусть счастливыми будут людьми, мир их дому, да сбудется мир, мир их дому, да сбудется мир. Пусть счастливыми будут людьми, мир их дому, да сбудется мир, мир их дому, да сбудется мир. Дети войны, дети войны.
Серце краялось від болю, від побаченого та пережитого старшими поколінням. Старшокласники, учасники заходу продемонстрували глядачам власні родинні світлини із своїми дідусями та бабусями, котрі пережили те лихоліття і після війни отримали окремий статус від держави «Діти війни». Чотири роки горя і страждань, тисяча чотириста вісімнадцять днів, тисячі знищених міст та сіл та двадцять мільйонів загиблих людей. Ось що таке війна. Якщо за кожним з цих загиблих об'явити хвилину мовчання, то країна мовчатиме тридцять два роки. У такі страшні цифри перетворилася Велика Вітчизняна. Цифри, які відображають все, окрім материнських сліз, дитячих криків, смертельного страху, кривавої боротьби за життя та волі до перемоги. Людська пам'ять – це невичерпне джерело, яку знищити просто неможливо. І все рівно, у будь-якому разі поколіннями люди розповідатимуть про жахи тієї війни та смертельну загрозу світу. Показуватимуть дітям та онукам фотокартки із солдатами-героями, які власним життям зупинили ворожу силу. І задача перед нами нині стоїть одна – це зберегти наш мир для майбутніх поколінь, які повинні жити у вільній країні, маючи над головами безхмарне небо, а під ногами рідну землю.